Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів сімнадцять по двадцять підручника Геометрія сім та номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер вісім до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто сорок градусів. Знайдіть кут при вершині, о, знайдіть кут при основі цього трикутника. І варіанти відповіді: А сорок градусів, Б п'ятдесят градусів, В шістдесят градусів і Г сімдесят градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, А Б дорівнює Б С і кут Л Б С при вершині, зовнішній кут сто сорок градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів А або С. Чому я написала А або С? Бо ми знаємо властивість кутів рівнобедреного трикутника, кути при основі рівні. Запишемо це. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. Тепер використаємо властивість зовнішнього кута трикутника. За властивістю зовнішнього кута трикутника, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Суміжний з ним це буде кут А Б С, несуміжний кут А і кут С. Запишемо за властивістю зовнішнього кута трикутника кут Л Б С дорівнює сумі градусних мір кутів А і С. А оскільки кут А дорівнює куту С, це дорівнює сто сорок поділити на два і маємо сімдесят градусів. Записуємо відповідь сімдесят градусів. І варіант правильної відповіді у нас Г. Номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Геометрія сім та номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер вісім підручника Математика сім виконано.